Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про виноград дівочий п'ятилисточковий, який ще називають диким виноградом. Виноград дівочий п'ятилисточковий – це досить швидкоростуча листопадна ліана. Молоді пагони жовто-зеленого кольору, а у старих пагонів утворюється сірувато-коричнева кора. Листки складні, пальчасті, складаються зазвичай із 5 яйцевидно-довгастих, загострених до верхівки, довжиною до 10 см листочків. Цвіте виноград дівочий на початку літа. Дрібні квіти завдовжки до 5 мм зеленувато-жовтого кольору зібрані у щитковидні суцвіття, що утворюють напівзонтики. Плоди, темно-сині ягоди, достигають в кінці липня, але висять до початку зими. Ягоди дрібні, 5-7 мм у діаметрі. В кожній ягоді достигає 2-3 насінини. Ягоди дівочого винограду п'ятилисточкового для людини неїстівні. Виноград дівочий п'ятилисточковий визнаний в Україні інвазивним видом. Завезений він був до нас як декоративна рослина для вертикального озеленення та декорування парканів, стін, альтанок. Особливо гарними насадження винограду дівочого п'ятилисточкового стають восени, коли листя набуває багряного або пурпурового забарвлення. Хоча рослина дівочого винограду п'ятилисточкового досить морозостійка, але листя опадає після перших сильних заморозків. Якщо ви вирішили посадити виноград дівочий п'ятилисточковий у себе на ділянці, варто врахувати кілька факторів. По-перше, це досить швидкоростуча рослина. На молодих пагонах напроти листочків утворюються розгалужені вусики, кожен з яких закінчується клейким диском. Саме завдяки цим клейким дискам на кінці вусиків виноград дівочий п'ятилисточковий може чіплятись за будь-яку поверхню, навіть ідеально рівну. Такі вертикальні пагони можуть виростати в довжину на 10-20 метрів, нерідко заповзаючи під дахи, можуть їх руйнувати. Тому виноград дівочий п'ятилисточковий потребує регулярного обрізування. Обрізані пагони не варто викидати, їх краще спалити або закомпостувати, оскільки кожен пагін у вузлах утворює додаткові корені. Коли вони торкаються землі, пагін винограду вкорінюється, тому дівочий виноград п'ятилисточковий досить легко розмножується кореневою порослю та живцями. Дівочий виноград п'ятилисточковий вважається в Україні інвазивним видом.
Основним чинником, який сприяє неконтрольованому поширенню даної рослини, є птахи. Ласуючи ягодами дівочого винограду, які, нагадую, для людини є неїстивними, птахи сприяють поширенню насіння цієї рослини. Насіння має досить добру схожість і, якщо попадає у сприятливі умови, стає справжньою бідою для лісових насаджень. Додатковими факторами, що сприяють поширенню дівочого винограду п'ятилисточкового, є невибагливість його до родючості ґрунту, тіньовитривалість, висока морозостійкість, швидкий ріст може давати до 20 метрів приросту в рік, стійкість до грибкових захворювань та майже відсутність природних шкідників робить даний вид досить небезпечним для лісових екосистем. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.